Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 29 червня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що авторинок працює в четвер і в неділю, тому що багато хто телефонує, запитують, як працює ринок. Четвер найбільший ринок, він такий більш повноцінний, в неділю трошки менший. На ринку рекомендуємо приїжджати не пізніше 7 години, щоб свіженькі варіанти вже роздивитися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Outlander, 13 рік, 2,2 дизель, 168 пробігу, 12800 ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, салон комбінований, коробка механічна, мультикермо присутні, дуже погано видно, автомобілі зачинені в більшості. Більше інформації. Так, Chevrolet Captiva. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 209 пробігу, 10 200 ціна за авто. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти до власника ось тут. Так, салон шкіряний, шкіряні сидіння з підігрівом. Так. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Tiguan. Повний привід, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 17 900 ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, автоматична коробка, салон тканина, мультикермо, підігріви присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіженький Tiguan, 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 24 900 ціна за авто і телефон є.
Автоматична коробка, салон тканина, мультикермо, клімат, дисплей присутній, парктроніки також. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander, 14 рік, повний привід, 2,3 дизель, 16 900 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, салон комбінований, автоматична коробка передач, мультикермо, клімат-контроль. Присутній форкоп, більше інформації по телефону. Chevrolet Captiva, 12 рік, 2,2 дизель, повний привід, 11 500 ціна за авто. Телефон до власника присутній. Так, по салону шкіряний салон бачу. Трошки видно інформації. Є фаркоп, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Fiat Freemont, рідний брат до Journey. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 11 200 ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, по салону, на жаль, зачинено. Зараз заглянемо з іншої сторони. Так, там у нас шкіряний салон. Досить гарний. Механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Класні сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Nissan Qashqai двохлітровим дизельним двигуном. Часто запитують. Двохлітровий бензиновий. Вибачаюсь, бачу перекреслено. 10 400. Телефони присутні. Механічна коробка передач з підігрівами, клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, повний привід, преміум плюс, двохкубовий бензиновий двигун, 210 пробігу. Ціна 15 500, телефон до власника є. Так, шкіряний салон, звичайно, в такій комплектації має бути.
Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 18 рік, 1,6 бензин, повний привід, 142 тисячі пробігу, 16 500, так? Ціна на старті. Телефон до власника присутній. Присутній відкрито. Є, добре. Так, є, бачу, підігрів сидінь. Мультикермо, камера 360. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Є форкоп, є парктроніки. Автомобіль Швейцарії. Повний привід. Kia Sportage. 2007 рік, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, 8100 ціна за автомобіль. Телефони присутні. Комбінований салон, механічна коробка, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Присутній фаркоп. Mitsubishi Pajero Wagon. 7 місць, 2008 рік, двигун 3,2 дизель, 270 тисяч пробігу оригінал, коробка автомат, повний привід, 13 900 ціна за авто, власник Андрій. Так, шкіряні сидіння, повний привід, мультикермо, парктроніки, запаска, все присутнє. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Досить рідко зустрічаємо. Renault Koleos. Музика Bose, повний привід, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, шестиступка, пробіг 179, ціна 13 700, телефон присутній. Так, музика не Bose, перепрошую, музика Bose. <laughs> Так, шкіряні сидіння бачу, клімат-контроль, мультикермо, гарна комплектація досить. Парктроніки, фаркоп присутній. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,6 дизель, 194 пробігу, телефон до власника присутній, ціна 10 900. Так, що у нас по салону? Мультикермо, клімат-контроль, салон тканина, присутній форкоп. Dacia Duster, 10 рік, 213 пробігу, 1,6 бензин, 7800 ціна за автомобіль і телефони присутні.
Так, салон тканина, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 287 тисяч пробігу, 15 800 ціна за авто на старті і телефон до власника присутній. Так, салон комбінований тканина і алькантара, автоматична коробка. Мультикерма немає. Більше інформації по телефону. Hyundai iX35. Це у нас 13 рік, 12 500 ціна за машинку, телефон до власника 050 77 08 710, 163 тисячі пробігу. Комбінований салон, шкіра, тканина. Так, мультикермо присутнє, клімат-контроль присутній. Парктроніки є, більше інформації по телефону. Ford Kuga. Дуже рідко чомусь зараз приганяють. 10 рік, автоматична коробка, 2-літровий дизельний двигун з повним приводом, 11 500 ціна, телефон до власника є. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка, круїз, клімат-контроль. Парктроніки присутні, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. 10 рік, 1,8 бензин, 8500 ціна за машинку, повний привід, телефон до власника є. Так, клімат-контроль, механічна коробка, звичайні сидіння, тканина, фаркоп, парктроніки присутні. Mazda CX-7, повний привід, 12 рік, дизельний двигун 2.2, мабуть. Так, 145 пробігу, автомобіль Швейцарії повністю обслужений у дилера. 10400, телефон присутній. Механічна коробка передач. Бачу. З важливого. Присутній фаркоп. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai в комплектації Bose. 11300 ціна, 10 рік, 1,5 дизель, 122 пробігу. Так, телефон там погано видно, продиктую 099 257 1707.
Так, клімат-контроль з підігрівами, мультикермо. Більше інформації по телефону. Hyundai Tucson. Восьмий рік, двохкубовий бензиновий двигун на механічній коробці передач з повним приводом. Пробіг 231 тисяча, оригінальний, є клімат-контроль, електропакет, круїз, Bluetooth, датчики світла. 7700. Ціна акційна, пишуть, і телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте.